Як ця процедура ранкова називається, Назарій?
Почухушки.
Почихушки. Так що такі почихушки. Скільки думаєш, кіл по тридцять є?
Та я думаю, є.
Ну, кажи, якби Колька був, можна було б поспоритися, да, так гривень на двісті. І можна було б потягати, да? Так що, ну я думаю теж, що тридцяточка по-любому є. О, так що такі басьмаки. Альонка, де Альонка? Альонка до тебе до рук не йде, да? Альонка дика. Де Альонка? Воно Альонка. Альонка сама менша. Тут а ці такі довгі стають, просто капець. Все-таки чим відрізняється ландрасик, да? Ландрасик — це їхній батько, Назар не їхній батько. О, мамка їхня каштанка, от. А батько ландрас чистокровний. От, і виходить такі поросята. І оці чорні п'ятна, отакі п'ятна на поросятах. Ну, хто в темі, той напише, що це таке. От, ну, тобто це прояви деякої породи. О, так що стартанули, пішли, доволі непогано, провакциновані, покастровані, все чинчинарем, але це не на продажу, це залишаємо для себе. Але також е, пару-тройку поросят із цього виводка поїде до моєго товариша. Або до одного, або до другого. Тобто або четверо отсюда поїде, або двоє отсюда і четверо оттуда. Але будемо дивитися по обстановці. Так що, друзяшки, всім привіт. Ось такий у нас ранок. Назар воно в нього почухушки, вичухує мазуху. Це від мазухи дві дами. Чекаємо, що вони загуляють. Ми їх проглистували. А що, а, ти, ти, ти що, по лобешнику надала, <laughs> чи що?
Я сам в шокі.
То то вона не настукала, да. Да, бо вони ж... Але бачу, вже привикли, все нормально. Тобто оставили від мазухи дві дами. Е, вони такі цікаві. Е, тим планом, що одне время казав, ніколи в житті не буду залишати свиней від мазухи. А чого? Тому що в них є у помісті е, альба. Альба — це така штука. Був колись період, що свині кусалися. У мене кусалися, і не тільки в мене. О, ми тоді такого сводочки в нас такі були. Ми тоді спілкувалися, і в Андрія з Ярешок свині кусалися, і в Тараса. Ну, були такі моменти. От, я сказав, що з альбатроса нікого не оставляю. Ну, але як там казав колись Шелудько, що ніколи не буду держати свиней, то так вийшло, що... Е, ну, так вийшло, що тепер держу свиней вже не на чотирнадцять років. Так що, друзі, залишаємо знову від альбатроса. От, е, е, мазуха це, е, получається, родичка також е, чернухи. От, тільки це її, получається, Тітка, да, бо у нас була Глорія, це її мамка. Це вони, типа, вони від батьків них однакові, але від різних цих, від різних помьотів. Так що, друзі, ну так, один казав, що не будемо робити цього всього, не будемо залишати альбатроса, ну але залишаємо. Так що, що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо робити е, профілактичну процедуру заліза, Феролайф, чистенько повторочку. Хтось коле один раз, хтось два, хтось коле три. О, так що, друзі, для того, щоб сало і м'ясо було смачне, треба такі процедури робити із свиньми. Свиней не просто треба загнати у клітки і раз там у неділю вичищати, а їм треба уділяти увагу, їх треба годувати зранку ввечері, треба чистити, ось вони встигли почистити, вже воно накакунькало. Так що немає різниці, чи це відгодівля, чи це майбутні свиноматки, чи це свиноматки. Да, каштанка? Каштанка воно постояла в індивідуальному станку, закріпила вагітність, ми її перекинули. Що там вони роблять? Так що так, відволікли нас трохи свинки, одірвали арматуринку, і якщо будете варити клітки, то варіть отако, щоб були е, арматурки, а не отак. Отак наче швидше, ну а так є проблеми. Так що напишіть, як вам ландрасики наші, да? Казав теж колись, ландрасики, ні, це не свині. Ну, були колись моменти, і люди міняють свої думки. Так що ландрасики це теж класно, у них вони дуже класно стартують. От, ну, а це у нас взагалі батьківська лінія, тут велика біла. От, а це також це дочка нашої мазухи. От, наша Тося. Так що, хто дивився опорос, от, було їх скільки, так і залишилося. Ну, небагато, але всі живі, здорові. І я за кількістю не гонюся, тому що в мене немає таких моментів, там, щоб продавати поросятами. От, але якби продавав поросятами, то да, гнався б також, більш за все, що, мабуть, також завів би еф один і е, по кількості, ну і цим займався професійно. Е, на даний момент для мене свиноматка це для того, щоб забезпечити мене е, відгодівлею, щоб в мене були свої поросята і я не залежав ні від кого. Так що зараз повторочка залізо. Чому чисте? Тому, по-перше, що воно можна два рази ним проколоти. От, холодильник он постояв, постояло, дозіровка маленька. Ну, так що якось так. Ну, а можна ще в парі вколоти е, катазол або ветазол, або фосбевіт. Так що, ну, от такий апарат. От, для того, щоб трошечки підняти їм тонус. Так що зараз буду робити цю процедуру. Так що, друзяки, Назаревич погнав. Ну, а я зараз буду робити профілакторію. А також у нас сьогодні забій курочок.
От, і сьогодні у нас субота, але прямого ефіру не буде, мабуть. Тому що, ну, не мабуть, а більш за все, що не буде. Тому що в мене сьогодні поважна буде причина. От, і я буду в одне місце, мені треба мотнутися. Ну, а завтра у нас буде свіжина таранчук. І подивимося, якщо сили будуть, то, можливо, проведемо завтра ввечері по старій накатані. Так що, так, так що, ну, а як Шелудько вибирає свиноматок, просто сподобалися, посчитав соски по структурі та і по характеру. Ну, от якось так. Хоч казав, що не будемо брати від цих свиней, від таких, але беремо. Так що боротьба з мухами, бачите, ліпучечки, о, дезінфекція. Ну, от якось так. Так що завтра більш за все, що будемо е, не оттуда, а аж оттуда різати кабанчика вже. У нас ще там є двоє осталося. І отсюда ми забрали двох на е, майбутніх свиноматок. Якщо все буде нормально, воно, вони перегуляли перед тим, як ми їх е, переганяли. Ну, якось так. Так що, отак. І по поводу водички. Водичка повинна бути з першого дня. Водичка в нас є, все, у квочки, бачите. От. А предстартик насипали стандарт агро. Так що вже плямкою щось їдять. Ну, але більше їдять стартовий комбікорм, так як ми свиноматок е, годуємо стартовим. А ті засранці, бачите, де лежать? Не хочуть лежати у квочки, більше в основному лежать біля мамки. Ну, але мамка молодчинка. Так що, друзі, ну от така у нас ситуація. Ну, а ті засранці одірвали арматурину. Знизу, ну тут доска, в принципі, воно не цього, треба буде її, мабуть, все-таки оттуда витягнути. Так що, друзі, такий відосик у нас получився. Назарка пішов допомагати дівчатам різати е- курей. Сьогодні знімемо відео і контрольне зважування. Сьогодні це у нас виходить в районі, в районі, в районі. А скільки це їм днів? Ой, двадцять четвертого буде тридцять, як у нас, буде, буде двадцять четвертого п'ятдесят, так що двадцять четвертого числа село Недра буде продажа бройлера підрощеного. От. А сьогодні навіть не знаю, яке число. Десь сорок вісім, сорок вісім днів. Так що, друзяшки, хто забув купити бройлера в село Недра, з двадцять четвертого числа підрощений табачок. От. Ну, а ми це раз пропускаємо, тому що ж вирізаємо. І сьогодні вже пробна, тому що є замовлення, є люди, для яких ми працюємо, люди, які беруть по десять, по п'ятнадцять штук. От. Тобто хтось варить ворота, хтось їздить на маршрутки, хтось займається там землею, але не тримає домашнє господарство. Ну, а ми для них тримаємо бройлера і тримаємо поросят. Отак і працюємо. Ну, а люди різні, хто там як хоче, так і танцює і по-своєму там розсуждає ці всі моменти. Ну, під лежачий камінь вода не тече, так що працюйте, підтримуйте один одного. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Ну, а в першу чергу не забувайте, дякуючи кому ми маємо можливість це все діло робити. Так що ми далі продовжуємо підтримувати наших захисників.
Зараз трохи знову викинув грошей на ремонт автомобілів, подокуплявся. О, чекаємо, зараз форсуночки прийдуть з ремонтів. Я думаю, що вже повиходять деякі машини з ремонту і будемо їхати відганяти. Ну а також в двадцять першу бригаду нам треба купити автомобіль. Можна було б і такого легкового характеру, але дизеля. От, зараз просто шукаємо і підбираємо. І е, щоб був ліворукий, праворукий не годиться. Ну або можна бусика, або недорогого. Так що, друзяки, якось так. Ну, а також робимо павербанки, рухаємося далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і його родина. Так що працюємо далі. Всім пока-пока-пока. Так що, засранці, готовте жопи, зараз будемо проколювати вам залізо і вітаміни. Вон поховалися під лампочку, да?